Гетьман сивочолий. Саме так чимало українців, чи то жартома, чи то серйозно, називають п'ятого президента України Петра Порошенка. В дві тисячі дев'ятнадцятому після поразки на виборах він обіцяв своєму електорату неодмінно поверне собі місце голови держави.
Ми повернемося на вулицю Банкову.
Ви на каналі «Україна на часі». І сьогодні ми поміркуємо, чи можуть обіцянки Петра Олексійовича щодо повернення стати реальністю. Чи має Порошенко шанси знову поборотися за президентське крісло та навіть виграти ці перегони? І що йому потрібно для цього зробити? Поїхали!
І бути президентом і верховним головнокомандувачем – це не гра, це не бажання сподобатися.
І в цьому ми з екс-гарантом згодні, але будемо відвертими. Можливість проведення виборів в умовах війни є дуже малоймовірною. І цілком очевидно, що діюча влада зовсім не налаштована організовувати електоральні перегони в таких умовах, про що говорив і президент Зеленський. Проте зміни в політичному житті країни відбуваються чи не щодня. Тож не варто виключати, що вибори все ж відбудуться наступного року. Тим паче у діючого глави немає жодних причин перейматися, бо ж за результатами соціологічних опитувань станом на кінець вересня Володимира Олександровича підтримують сімдесят п'ять відсотків українців. Чого не скажеш про опозицію, яка, ймовірно, теж не готова до виборів найближчим часом через низькі шанси обійти Зеленського. На сьогодні головним ядром цієї опозиції є Порошенко та очолювана ним партія «Європейська солідарність». І хоч переважна більшість громадян все ще готова віддати голоси діючому президенту, підтримка Петра Олексійовича щодня зростає.
Стадіон так стадіон. Я чекаю на вас.
І для того, щоб підтримка Порошенка зростала, йому насправді нічого не потрібно робити саме зараз. Тільки чекати, що ми й спостерігаємо на його особистому прикладі. Екс-гарант вже давно утримується від критики Зеленського, ймовірно вважаючи, що це не на часі. Між двома президентами існує свого роду джентльменська угода. Петро Олексійович мовчить. І це найкраща стратегія, яку тільки можна сьогодні придумати, аби і свій електорат втримати, і не наштовхнутися на затятих ненависників із зеленкою у руках, як це було у дві тисячі двадцять першому.
Колона не прийшла. Сідайте, ми бігом зараз. Хто, хто водій?
Натомість медіа, афільовані з Порошенком, Зеленського таки критикують, як і однопартійці Сивочолого з Євросолідарності та експерти з числа прихильників екс-президента, які роблять це переважно в соціальних мережах. Прибічники діючого президента прозвали таких людей порохоботами. А враховуючи, що минулу президентську кампанію Володимир Олександрович виграв здебільшого саме завдяки активній роботі у соцмережах, цей фактор може зіграти важливу роль і під час наступних виборів.
І зіграти саме на руку екс-гаранту. Цілком природньо, що Зеленський робить помилки, а його рейтинги довіри все ж поступово знижуються. А Порошенко зберігає джентльменське мовчання, вочевидь, аби сказати своє фінальне слово, коли прийде час. Натомість усю, так би мовити, брудну роботу виконують його прихильники й однодумці.
Прекрасний план, неперевершений і надійний, як швейцарський годинник.
Проте не варто поспішати з висновками. Навіть попри падіння підтримки Зеленського з дев'яноста до сімдесяти п'яти відсотків, майже очевидно, що Порошенку не вистачить ані підтримки, ані голосів. Адже на відміну від нинішнього глави, Петро Олексійович має дуже високий антирейтинг, чи, як кажуть експерти, тінь. За різними оцінками, антирейтинг Порошенка становить близько сімдесяти відсотків. Тобто п'ятому президентові, щоб стати і сьомим, насамперед треба боротися не з Зеленським, а з самим собою.
Армія віра мала!
З початком повномасштабної війни у своїх поглядах і діях змінився чи не кожен українець. Вочевидь, це має стосуватися і Порошенка, якщо він справді хоче боротися за крісло президента. Екс-гарантові необхідне радикальне оновлення, переосмислення всього себе, зокрема публічного образу, підходів до правління, команди і передвиборчої програми. Наразі в Україні майже немає партійних рейтингів, однак ще до двадцять четвертого лютого двадцять другого року «Європейська солідарність» була найпопулярнішою партією країни з рівнем підтримки у двадцять три відсотки. А наприкінці літа двадцять першого Порошенко очолив рейтинг українських діячів, які зробили для держави найбільше. І не варто забувати, що Петро Олексійович не припиняє активно допомагати армії. На цьому тлі навіть встиг стати людиною мемом.
Що ви зараз бачите перед собою? Скарб.
Погодьтеся, гарний старт, але його замало. Порошенко і його технологи мають перед собою надскладну, але надцікаву задачу – перезібрати образ лідера, перетряхнути всю його команду та явити Україні нового гетьмана і нову Є С, продиктованих часом.
Порошенко Петро Олексійович, до ваших послуг. П П О з позивним «Гетьман» до зльоту готовий.
Є ще одна складність. На виборах дев'ятнадцятого саме на Сході проголосували за Порошенка найменше. Це очікувано, адже п'ятий президент обрав досить радикальну для цього електорального поля риторику, яка подекуди була дуже націоналістичною. В східних регіонах настрої були більш спокійними, космополітичними та євроскептичними. Тож Петра Олексійовича просто не зрозуміли. Однак, як би це не звучало, та гарна для екс-гаранта новина полягає в тому, що все це було до війни. Регіони, які не зовсім підтримували риторику Сивочолого, дуже постраждали від дій країни-агресорки. Тож, ймовірно, ненависть жителів Харківщини, Херсонщини чи Донеччини до Р Ф значно перевищила, здавалося б, такі ж відчуття жителів заходу країни.
Я их ненавижу.
Эти люди просто забрали у меня самых близких двоих людей.
Що це означає? Теоретично те, що у Порошенко з його радикальними в дев'ятнадцятому гаслами на адресу Росії нині виглядатиме ще дуже толерантним політиком. Але Великому Сходу вже давно не варто вказувати на те, що Росія погана. Він знає про це з власного досвіду краще, ніж будь-хто в Україні. Йому слід запропонувати прості, логічні та конкретні речі. Зокрема, відбудову, післявоєнний розвиток, повернення до нормального життя. І в цьому контексті Порошенко має козирі в рукаві. Адже економіка Великого Сходу – це важка промисловість та експорт, що також формує відповідну політичну культуру та погляди населення. І в цьому сенсі екс-президент є типовим східняком, хоч і не є ним фактично. Він великий бізнесмен з багаторічним управлінським досвідом. Серед його активів була і важка промисловість, як та ж кузня на Рибальському. Тобто східний типаж йому насправді ближчий та зрозуміліший. А він, в свою чергу, зрозумілий цьому самому Сходу. Важливо тільки правильно себе подати.
Завод «Ленінська кузня» сьогодні здатний будувати якісні кораблі.
Але й це не основна задача технологів Петра Олексійовича. Якщо на майбутніх виборах жителі Сходу не отримають свого кандидата, вони можуть просто не голосувати. Тоді спрацює ефект більшості, адже на Заході та в центрі України питань до Порошенка теоретично значно менше, ніж на Сході, що показують довоєнні рейтинги тієї ж Євросолідарності. Сьогодні Україна фактично є головним східноєвропейським форпостом. Рівень співпраці з нашими союзниками безпрецедентний. Їхній внесок в українську боротьбу неоцінимий. І ні для кого не буде секретом, що Захід має величезний вплив на сучасну Україну. І без підтримки партнерів за кордону перемога у виборах майже неможливий варіант. В цьому контексті колишній президент має чудові перспективи. Ніхто ж не буде сперечатись з тим, що Порошенко першокласний дипломат, вміє бездоганно вести переговори, обзаводитись необхідними контактами. Попри покинуте президентське крісло, він регулярно комунікує із західними елітами Є С і США та має там надійних партнерів. Та й з Байденом за свого президентства сивочолий мав гарні стосунки.
Захід нас зливає. Зливає в Є С.
Та й тут є один нюанс. Справа у тому, що чинний американський лідер має всі шанси програти на майбутніх виборах двадцять четвертого року. Вже зараз екс-президент Дональд Трамп, за даними соціологів, випереджає свого опонента в п'яти з шести ключових штатів. Тож ставка на Байдена, яку робить, зокрема, нинішня українська влада, може й не зіграти.
Але, здається, свої кроки Порошенко продумав наперед. Один з провідних політологів України на правах анонімності розповів журналістам сайту «Інформатор Україна», що останнім часом Петро Олексійович та його команда почали шукати виходи на представників республіканської еліти, зокрема й на екс-президента Трампа. Вони проводять зондування ґрунту на предмет можливих контактів та лобіювання власних політичних інтересів в американському істеблішменті з числа республіканської партії.
To have you, Mister President. Thank you. Thank you very much.
А тепер давайте проведемо паралелі між Трампом і Порошенком. Колишні президенти консервативних поглядів, які керували державою у складний період, пішли з багатьма скандалами, мають кримінальні справи, які називають політичним замовленням, та при цьому зберігають велике ядро прихильників і, попри все, прямують на політичний олімп, аби знову зайняти крісло президента. В цьому контексті Петро Олексійович – це наче український Дональд Трамп. І Порошенко сьогодення буде набагато зрозумілішим скандальному екс-президенту США, аніж Порошенко зразка дві тисячі шістнадцятого року, що може зіграти ключову роль на майбутніх виборах вже в Україні, а не в Америці. Тим паче обидва політика є серйозними бізнесменами, що безперечно зіграє на руку сивочолому.
Петр Алексеевич, шоколадки шикарные привозят, угощайтесь.
Ні-ні-ні, це ж вам привез. А ну покажіть, я не розглядів, розглядів які. Все.
Проте не будемо забувати про європейських партнерів. Наразі Євросоюз стикається з кризою популізму. Зростає популярність правих партій та політиків, які досить скептично налаштовані щодо нашої держави. Однак і тут у Порошенка є поле для маневру та діалогу. По-перше, і він сам, і його політсила також стоять на досить консервативних політичних позиціях. По-друге, новими європейськими лідерами рухатиме прагматизм, і екс-президентові, як знову ж таки бізнесмену, очевидно, буде що запропонувати. Зокрема, інвестиції під великий процент з максимальною дохідністю, підряди на відбудову, розв'язання питання біженців.
Чи задоволений я роботою уряду? Ні. Чи задоволений я роботою Верховної Ради? Очевидно, також ні.
Вочевидь, партії «Євросолідарність» варто включити до своєї програми конкретні плани щодо відновлення української промисловості східних та південних міст, найбільш постраждалих від війни. А й може й мовне питання у тій чи іншій мірі. Але чи буде діяти Порошенко під час передвиборчої кампанії саме так, ми не маємо відповіді. Очевидно, що для цієї гонки йому все ж необхідна підтримка не тільки західних регіонів. Але стверджувати, що п'ятий точно не стане сьомим, ми не будемо. Петро Олексійович – досвідчений політик і дипломат. А його вчорашні поразки цілком ймовірно вже завтра можуть стати перевагами. Та варто пам'ятати, що саме ми з вами обираємо, хто займатиме найважливішу для України посаду.
Ніхто мене не критикує більше, ніж я сам.
Знаєте чому? Тому що народ всіми нами дуже незадоволений.
Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу "Україна на часі". Не забудьте підписатися, щоб разом з нами аналізувати найголовніші події майбутнього і сьогодення. Поставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, кого бачите наступним президентом України. Па-па!